Наші улюблені відрізані сраки. Що це за машинка? Ну, у нас, в принципі, можна догадатися, що це за машинки. дев'яносто машин відсотків з відрізаними дупами — це в нас Tesla. Отак ми її відрізаємо. Наш майстер Вовка, от Вовка, покажи Вовку. Вовка вміє все по сраках, знає все вообще про всі жопи. Ну, тесловські, звісно, тільки тесловські. Твоя ж жінка зараз буде дивитися, зараз каже, що він тут робить. А це приїхала дупа донора. Ну, як може дупа? Ну, не дупа, а четверть. От він висверлює кожну точку, зрізає. От ми його тільки що відігнали звідси, він тут бив, стукав, горюкав. Сварить мене, щоб я нікому це, всі, всі процеси не показував, бо він все це розбирався сам, як робити, підганяв до ідеалу, а я йому все сливаю в інтернет. Але ми ж такі люди добрі, все, все всім розкажемо. Але саме краще в нас робити. Це все знімається. Можна, в принципі, четвертю заміняти, але тут, типу, як любить. Є окремо фільоночки продаються по шістсот баксів, типу, ці, ці четвертушки тисяча двісті, тисяча триста, тисяча, тисяча шістсот, хто як продає. Коротше, як робиться, я покажу, показую. Зняв, викинув, цю взяв, приварив, поїхав. Все, готово. Так що звертайтеся в компанію InterTrade, ми знаємо, як швидко робити ваші тачки. І купуємо дуже багато автомобілів для вас з Америки.